Добрий день! Сьогодні ми з вами розглянемо питання, яким же чином заповнюється таблиця даних платника податків, що подається в разі зупинення реєстрації податкової накладної. Відповідно до пункту два порядку зупинення реєстрації податкової накладної або розрахунку коригування в Є Р П Н, затвердженого постановою Кабінету міністрів від одинадцятого грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року номер тисяча сто шістдесят п'ять про затвердження порядків з питань зупинення в реєстрації податкової накладної або розрахунку коригування в Є Р П Н. Таблиця даних платника податку – це зведена інформація, що подається платником податку до контролюючого органу, що щодо кодів і видів економічної діяльності платника податку згідно з класифікатором видів, видів економічної діяльності, кодів товарів У К Т З та або кодів послуг згідно з державним класифікатором продукції та послуг, що постачаються або придбаються, або утримуються платником податку, або ввозяться на митну територію України. Згідно з пунктом тринадцять порядку, у таблиці даних платника податку зазначаються види економічної діяльності відповідно до КВЕД, коди товарів згідно У К Т З, що постачаються або придбаються платником, або ввозяться на територію України, коди послуг згідно з державним класифікатором продукції та послуг Д К П П, що постачаються або придбаються, або утримуються платником податку, або ввозяться на митну територію України. Одночасне заповнення граф щодо придбання або отримання і постачання або виготовлення продукції в одному рядку таблиці не допускається. Коди послуг згідно Д К П П у таблиці мають містити від п'яти до чотирнадцяти символів. Після подання таблиці надалі при складанні податкових накладних або розрахунків коригування коди товарів згідно У К Т З або коди згідно Д К П П мають вказуватися на рівні тих знаків або цифр, які зазначені в поданій таблиці, тобто бути ідентичними. Якщо в таблиці коди будуть вказані на рівні чотирьох перших цифр, а в податковій накладній на рівні дванадцяти цифр, то реєстрація такої податкової або розрахунку коригування може бути зупинена. Наприклад, якщо ми беремо код тридцять три точка дванадцять і код тридцять три точка дванадцять точка двадцять чотири, ці коди не є ідентичними і будуть блокуватися і розуміються системою як різні коди. Отримання попередньої оплати за товари, постачання яких не відбулося, не позбавляє платника податку права навести у таблиці інформацію щодо товарів, відносно яких вона отримана. Згідно з пунктом чотирнадцятим порядку, таблиця подається з поясненням, в якому зазначається вид діяльності з посиланням на податкову та іншу звітність платника податку. Платник податків має право подати таблицю без наявності факту зупинення реєстрації податкової накладної або розрахунку коригування в Єдиному державному реєстрі податкових накладних. У мене все. Дякую за увагу.